Вони не потребують доказування.
Доведення, доказую. Вони самі це стверджують в своїх запереченнях, тому я вважаю, що ні сторони це не...
Ну, я у них і запитую.
Ще питання, ще раз.
Е, Наш позивач, е, чи е, у яких ви стосунках ви знаєте її? Вам відомо про її існування? Чи це вона справді є е, внучкою, оскільки
Ну, м, не,
Не зру...
свідоцтво про народження не додано?
не, не зрозуміло, скажімо так.
Е,
Тобто ми її бачили, але ми не знаємо, чи вона внучка, чи вона хто.
Скоріше всього, що вона не внучка, тому що вона і по батькові так само, як Василь. <clears throat> Крім е, того, хотілося б,
Ну, да, матеріали справи містять дано і, і роди.
крім того, хотів би, з вашого дозволу, додати ще рішення колегії суддів Судової палати у цивільних справах, подібне рішення.
Ну, ми вже дослідили, в принципі, ви можете в доповнення до...
До, до заперечення.
Ви можете заявити усно, тому що докази я не вправі приймати нові. Якісь, я зараз надам слово кожному представнику, сторонам, якщо ви бажаєте щось додати до щойно оголошених і досліджених доказів. Якщо у вас є ще на підтвердження вашої позиції якісь репліки, то ви можете їх просто оголосити, але долучити до матеріалів справи я вже не можу, на жаль. Тому що докази подаються або у попередньому засіданні, або до початку судового розгляду. У нас вже майже кінець судового розгляду. Третій відповідач. Чи відомо, відомо вам, чи це внучка Жумилі Марії Михайлівни, з якою укладали?
Мені про цей факт, про цей факт невідомо нічого.
Зрозуміло. Чи є якийсь ще позивач?
Питання є.
Прошу?
Питання є.
Ні, я, я надаю можливість додати ще якісь репліки до щойно оголошених доказів.
Але приєднавши сьогодні в судовому засіданні копії договорів, а суд в минулому судовому засіданні витребовував оригінали для огляду в судовому засіданні, виникає у зв'язку з цим питання. Знову ж таки, воно повинно бути вирішено. Якщо суд приєднав до, до матеріалів справи копії документів, необхідно з'ясувати, де оригінали, чи взагалі вони існують, хоча б тієї особи, яка подала копії цих документів.
Я просила тільки для того, щоб вичитати ваші документи. Я їх не оцінювала як нові докази. Це ті самі документи.
Е, значить, питання, чи існують такі оригінали в природі, не виникає в суд- в суді.
Ну, один примірник є у нотаріуса. Ви, як адвокат, вправі були витребувати належним чином засвідчену копію з матеріалів, ну, або з нотаріального архіву, якщо вони вже передані до нотаріального архіву, або з, зі справи нотаріуса.
Е, не в цьому стоїть питання.
Якщо у вас виникало питання взагалі наявності оригіналу,
Я, я не, с- не ставлю під сумнів вказані копії. Е, питання виникає, чи ці копії особа, яка подала, приєднала до матеріалів справи, чи вони зроблені з оригіналів.
а з якого ще, ну, тут є штамп.
Ну, це, це при-, я розумію, це припущення, що воно би могло так бути.
Ну, добре, задавайте питання тоді до
М, до особи це Ерфанюк Іван Іванович. Так? Ви приєднали.
з оригіналу ви зробили копію?
Ви зробили з оригіналу копію?
Так.
І, і скажіть ще, будь ласка, ви у минулому судовому засіданні подавали е, заперечення на позов, де стверджували, що ви заперечуєте проти позову саме з тих підстав, що позивачка є внучкою Жумилії Марії Михайлівни. Е, це правда чи ні?
Це
Тому що в минулому судовому засіданні ви сказали, що цей факт не спростовується, тому відповідні докази не надавалися. В даному судовому...
Ну, обов'язок доказування лежить на стороні, ви зобов'язані довести.
Добре, але подача суду завідомо неправдивих даних – це окрема, окреме правопорушення. І тому виникло це питання. Скажіть, будь ласка, ви це стверджуєте, що вона внучка, це ви спростовуєте чи не спростовуєте? Коли ви сказали неправду судді? На минулому судовому засіданні чи сьогодні ви сказали неправду? От скажіть, будь ласка, коли ви сказали неправду?
неправда. Неправду, як такого слова взагалі тут не може бути неправда. Тут іде в позові було сказано, що внучка, і там, і, значить, у запереченні, якщо там було сказано, значить сказано, що внучка. А щоб внучка чи не внучка, це треба, щоб вона доказала сама.
Добре, зрозуміло.
Позивач, є у вас ще щось додати до доказів?
До доказів ви казали, що не приймаєте.
Ні, я у позивача питаю.
Докази ви тільки просили для огляду, домову книгу просили для огляду.
До щойно досліджених доказів. Я питаю, чи є якісь... Ну, можете ще тоді надати.
Ваша честь.
Секундочку, давайте спочатку з позивачем закінчимо. Просто не розумію, якщо рішення набрало законної сили і ставлять вимоги про е, зняття з реєстрації стільки людей, а будинкова книга міста Тільки четверо записів, чотири записи.
А ту, ту будинкову книгу, яку суд оголошував в даному судовому засіданні, була приєднана відповідачами до матеріалів справи. І тому
Ні. Вона була приєднана до, до позову.
ми подавали до позову
Ні, а вони не подавали будинкову книгу. Я рішення читала, резолютивну частину рішення, яке є обов'язковим і доведенню не підлягає.
резолютивну частину і, і в порядку дослідження доказів, ви сказали, заперечення надані відповідачем і будинкова книга. Я так зрозумів, що...
Я не казала будинкова книга, я казала, що рішення, ухвала і ухвала. Договір купівлі-продажу і витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно. Я не говорила про будинкову книгу. Я сказала, що е, резолютивна частина е, рішення не відповідає е, дослідженій е, будинковій книзі, яка містить тільки чотири записи.
То сільській раді. Скоріше за все, да.
А резолютивною частиною рішення задоволено позов і е, зазначено про визнання такими, що втратили право користування Жумиля Марія Михайлівна, Жумиля Стелла Андріївна, Роберт Маргарита Іванівна, Михайло Васильович, Жумиля Олександр Васильович, Жумиля Максим Васильович.
Піднімайся, ну.
То без разниці, просто покажіть, що є оригінал.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік. Роберт Януш Янушевич. А тут чотири людини. То, ну, які тоді там документи були в тій справі, яка вже набрала законної сили.
Ну, які...
На жаль, відомостей інших в мене немає.
Е...
Кожна сторона зобов'язана подати відомості про всі рішення, які стосуються предмету спору. Ви взагалі умовчали такі моменти.
Добре, суд може оглянути оригінал домової книги.
Дасте оригінал. Дякую.